Усім привіт! Мене звати Віолетта і це курс мистецтва публічних виступів. І сьогодні ми продовжимо говорити про Storytelling, про головного героя і про дизайн історії у Storytelling. Яка повинна бути ідеальна історія по Storytelling? Отже, дизайн історії. Перший акт – це самий початок того, як, можна сказати, просто вступ. Друге, що повинно бути, це поворотний момент. Це той самий момент, такий самий інсайт, після якого все по-іншому. Ми не переходимо одразу до другого акту. Є все одно один такий момент, щось те, що от якась думка, якась обставина, яка спонукає нашого цього головного героя щось змінити. І третій момент – це другий акт. Після цього поворотного моменту одразу починається другий акт. Далі у нас іде другий поворотний момент, коли головний герой приймає якесь рішення. Це називається просто, простими словами, кульмінація. Це є той самий другий поворотний момент. І потім третій акт – це і є сама кінцівка, тобто те вже, як це все завершується. Взагалі, дизайн історії у Storytelling, він занадто простий і дуже логічний, тому що зазвичай ми пропускаємо оце перший поворотний момент і вважаємо, що його нема, але він є абсолютно у любій історії. На цьому в мене все. З вами була Віолетта Барладин. До нових зустрічей!